59-й день в Канаді. 20, яке сьогодні? 11? 11.08.23, і я не виспаний, бо <laughs> вже кілька днів не досипаю, лягаю пізно, встаю рано, але я вже на новій квартирі. І от я в своїй кімнаті, отакий в мене бардак. Купа ящиків, сумок, але вже по 11. І я от тільки повернувся. Але треба, давайте спочатку. О, сьогодні я встав. Встав рано, запакував машину, вибрав все, що в мене було. З холодильника всі речі позабирав, запакував машину і поїхав швиденько завіз сюди. Завіз сюди, зранку вигрузив і поїхав на роботу. Встиг вчасно, навіть швидше. Цілий день відпрацювали, день був нелегкий. До 3:30 ми мали роботи достатньо. Цілий час робили, бо ми там міняли фільтри, вентиляцію доставляли там автоматично таку систему. Плюс ми записували розміри батареї в кожних кімнатах. Було роботи, але нічого. Ми зробили все, відпрацювали. І після роботи я взяв драбину, кинув в машину і поїхав на об'єкт, де ми вчора почали робити софіт. І сьогодні ми мали закінчити, сьогодні ми його і закінчили. Отак. Трошки довго нам зайняло часу, але що є, то є. І після того я приїхав сюди. Приїхав додому і нічого вже не буду шукати, ніяких речей. От ковдру маю, зараз піду. Сьогодні прийму душ. Нема чого себе бавити тими ваннами. Кожен день ванну приймати, ну да. Але все це. Сьогодні я тут один, нікого немає. Я цієї квартирантки, жіночки, яка тут живе, то я її навіть не бачив. От, на вихідні вона поїхала додому, буде десь з понеділка, але так як я ходжу на одну роботу, після роботи ходжу на другу роботу, то я сумніваюся, що ми з нею скоро зустрінемося. Отак от. Кімнатка гарна. Супер. Завтра зранку маю поїхати ще взяти екран для проектора. Воно мені просто якраз по дорозі знайшов в інтернеті за $30. Два кебаба. І думаю, візьму, бо хочу поставити свій проектор. Люблю великий екран. Якраз він мені закриє вікно і буде суперово. Гарно. Так що таке то.
Та все, що тут не буду. 3 хвилини вистачає. Буде коротесеньке відео, завтра зніму більше. Надіюсь, завтра я повернусь скорше з роботи. Будемо працювати десь до п'ятої, і після п'ятої я прийду, мені треба це все перебрати. Трошки тут поприбирати, може, зроблю якусь перестановку і тоді вже зніму, бо так не можна, мені треба свої речі познаходити. <laughs> Так що до завтра.